Моє життя цвіло весною, тут була ще мама молода. Ми підемо, мамо, вдвох з тобою в сад твого дитинства і тепла. Чом тепер той сад укрився журбою? Чом так швидко вишня оцвіла?
Антоніна Петрушкевич читає вірш зі своєї восьмої збірки «Білі береги». У рядках сповідь матері, яка чекає сина з війни. Молитву за дитину поетеса виливає у віршовані рядки. Її син Володимир боронить нашу Україну від ворога.
Моя книга восьма, збірка поезії «Білі береги», розділена навпіл. Перша половина – то є кривавий рубіж про страшне сьогодення війни. Вона переплетена і болем, і вірою в те, що буде перемога. Для підняття духу людей, щоб нам було легко, щоб ми якось змогли згуртуватися, щоб українці змогли згуртуватися, бо тільки якщо єдиний народ, лише тоді ми можемо перемогти. Другий розділ «Іду бреду собі по осені». Сама назва каже за себе, то є переживання, підсумки зрілої жінки, яка прожила і проживає життя, яка освячена, мабуть, любов'ю рідного краю, яка вірить у любов справжню, невмирущу, яка надіється на світле майбутнє.
Презентація книги відбулася у Калинівському технологічному фаховому коледжі в день вшанування Героїв Небесної Сотні. Захід відбувся за підтримки Калинівського міського голови. Василь Поліщук з нагоди видання нової збірки подарував письменниці ікону і подяку від міської ради. А також він пообіцяв надати матеріальну допомогу для видання додаткового накладу книги, адже всі кошти з продажу підуть на придбання автомобіля для військової частини.
Надзвичайно потужна книга, патріотична, просто бере за живе, за рідну землю, українську землю, вселяє віру в перемогу, за що ми дуже вдячні її. Ми придбаємо кілька сот цих книг для того, щоб передати нашим військовим, щоб вони також читали. О, і дуже патріотичні, ну, зворушливі вірші нашої поетеси. Ну, знали, що ми їх чекаємо з перемогою.
З презентацією вже восьмої збірки поезії привітав письменницю і Вадим Вітковський, директор обласної комунальної установи «Видавничий дім «Моя Вінниччина».
Дуже важливо і дуже прикметно і знаково, що ця подія відбувається саме цього дня. Тому що сьогодні православний світ вшановує святого Ярослава Мудрого, людини, яка мала на той час саму велику бібліотеку в світі. І сліди її до цього часу вже шукають, тому що він її десь так заховав, що вона зберігається і ще не відкрилася нашим очам. Ну, що стосується Антоніни Петрушкевич, то вона також вже створила цілу бібліотеку з виданих своїх творів. Це, як правило, поетичні твори, це пісенні твори, на її слова написано. Відомі композитори написали ряд пісень.
І вона, крім того, що вона проявила отакий пісенний і поетичний героїзм свій, вона, крім того, змогла створити прекрасний колектив, народний академічний колектив «Калина». Цим, цим колективом може пишатися абсолютно не тільки Калинівка, але й область.
Маса позитивних вражень, бо саме таке відчуття у всіх сьогодні шанувальників від творчості Калини і Антоніни Петрушкевич.
Під час презентації можна було придбати збірку «Білі береги» за донат. Зібрані кошти також підуть на автомобіль для підрозділу, у якому захищає Україну син авторки. Долучилася до такої благодійної акції і донька поетеси.
Тримаю в руках восьму вже збірку. Ну, дійсно, в мене є колекція всіх збірок. А ось ці купила я в подарунок своїм друзям. Ось поезію дуже, дуже люблю, дуже поціновую мамину творчість. Я дуже пишаюсь своєю мамою. Ось перші от сторінки, я вже декілька разів перечитала книгу. Перші сторінки – це дійсно про те, що зараз в нас на душі, про поезія – це взагалі нерв от нашого зараз сьогодення. І мама дуже так гарно передала це все, дуже щемко, дуже трепетно. Ось і деякі вірші я вже знаю на пам'ять, ну деякі вже тут із минулих збірок. Ось тому це для мене найцінніші книжки. Я дуже люблю читати, і це, напевно, моя мама мені привила цю любов до читання і до поезії.
Під час заходу учасники народного гурту «Калина», керівником якого є авторка книги Антоніна Петрушкевич, виконували пісні на слова віршів поетеси.
Сонце колісниця, кінь по полю мчиться, золоте іржання.
Директор Калинівського технологічного фахового коледжу переконаний, такі заходи необхідно проводити для того, аби нагадувати молоді про героїв, які виборювали право на свободу та незалежність України під час Революції Гідності та продовжують боротися зараз, під час повномасштабної війни.
Надзвичайно приємно, що поетеса Антоніна Петрушкевич вибирає наш навчальний заклад як базою для проведення презентації своїх збірок. Тому, вперше за все, це вихідний захід, і в даному заході, і всіх презентаціях беруть участь наші студенти, учасники театру студії «Діалог» Калинівського технологічного фахового коледжу. І він несе, крім того, що даний захід це буде презентація, він ще з собою несе виховний характер.
Війна закінчиться, і саме такі книги будуть нагадувати українцям про події сьогодення.